І знову цей жах, сморід на цілу Коломию. Невже ніхто не бачить і не чує? З такими словами у соцмережі коломиянка опублікувала відео, як з труби на території колишнього Сільмашу іде чорна кіптява. Мешканці жаліються, що майже щодня у районі вулиць Бандери, Петлюри, Лисенка, а також Привокзальної можна бачити і відчути дим із запахом спаленої гуми. На території колишнього Сільмашу на Хмельницького працює спільне українсько-ізраїльське підприємство «Лісова компанія «Лаванда». Серед видів діяльності «Лаванди», згідно із витягом з Єдиного державного реєстру, лісозаготівля та виробництво виробів з деревини. У Коломиї «Лаванда» займається виготовленням щитів, які успішно продає в Італії. Підприємство працює вже біля 15 років. Тут офіційно працевлаштовано близько 60 людей. Головний інженер підприємства Петро Мочерняк показав журналістам підприємство. У приміщенні купи деревини. Залишки від виготовлення щитів «Лаванда» спалює у котлі німецького виробника. Власне, саме це і є джерелом диму, на який жаліються коломияни. Кіптява йде з труби близько 2 хвилин і так кілька разів в день, переважно під вечір.
Лісова компанія «Лаванда» займається <clears throat> виготовленням мебельних щитів, які відправляємо споживачам на Італію. Спалюємо в котельні на німецькому котлі «Ламбіон» відходи, хвойні відходи, практично сухі, 8-10% вологості. При попаданні в котел відходів від виробництва щитів порядка 1,5-2 хвилини проходить дим. Після цього він зникає. Ви самі свідки є, бачите, що знаходяться біля котельні підстопні місця, на яких зложені відходи сухих дров, які ми спалюємо. Бачите, що тут ні резини немає, ні вугілля, нічого. І інших домішків.
Наскільки відома мені інформація, там стоїть піролізний котел. Це тобто котел, твердопаливний котел для опалення. І в всіх піролізних котлах система опалення така, що вона, наприклад, спалює деревину і потім ще в кінці допалює той піролізний газ, що у процесі горіння простої деревини виділився. Та як би мовити, коли в пічці просто горить, там коефіцієнт корисної дії 25%, в цих котлах там 95 може бути, 85. І я веду до того, що цілу годину тліє це паливо разом з цим піролізним газом, і відкривається заглушка і випускається те, що воно згоріло на протязі години, воно просто виходить, клапан випускає його 5 хвилин і йде чорним. Я був в Австрії. Австрійці на рахунок екології дуже мудрі і грамотні люди. Там ціла Австрія та якби в диму. Це просто нас, українцям, так здається, що воно чорним коптить. Насправді просто цілу годину не йде з труби, а потім на протязі 5 хвилин воно випускає все, що мало би цілу годину випускати.
Коломияни жаліються не стільки на чорний дим, скільки на неприємний запах, від якого просто дре в горлі. Деревина ж так не смердить. У «Лаванді» кажуть, дим їхній, а от запах розповсюджується, ймовірно, від металозбуту, який розташований буквально за кілька кроків від них. Там час від часу спалюють холодильники, тому й такий їдкий запах.
Запах це скорше всього, що це не лаванда, що це на металолом приносять, наприклад, холодильник якийсь або якийсь телевізор. Щоб вилучити з того металу, необхідно затратити там півдня, щоб розкручувати. Вони просто це кидають в костер, воно згоріло, метал забрали, а всім остальним людям шкодить. Це рак, це інсульти, це алергії, алергічні риніти і все остальне. Спалювання залишків рослинності – це там одна стаття. Спалювання сміття там набагато більша відповідальність. Це ми пластмасою дихаємо, грубо кажучи, це і рак може бути, і алергія. Ну і всі хронічні хвороби верхніх дихальних шляхів будуть загострюватись у людей.
У «Лаванді» зараз мають на меті максимально мінімізувати розповсюдження чорного диму. А от діяльність металозбуту, який спалює холодильники чи іншу побутову техніку, мають перевірити відповідні органи. Їдкий запах є шкідливим для здоров'я.